Привіт усім! У нас стартував грандіозний розпродаж на цибулькові, і ми собі можемо зараз дозволити засадити нарешті нашу п'яту грядку. В цьому відео ми будемо садити гладіолуси, жоржини і лілії. В інших відео я конкретно розповідала окремо про посадку лілії, окремо про посадку гладіолус і жоржин. У цьому відео я лише деякі такі цікаві аспекти розкажу і покажу, як посадити. Почнемо із лілій. Я висаджуватиму махрові і оте гібриди, такі, які, на мою думку, є найкрасивішими. Тут, як ви бачите, можуть бути стебла від п'яти сантиметрів і можуть бути ось такі, навіть де з'являються листки. Нічого немає страшного, тому що в нас весняна посадка, вони швидше вкореняться і будуть рости. Взагалі лілію можна садити, найкраще садити в квітні, у нас зараз середина травня, в нас не жарко, волого, тому сьогодні і садимо. В ідеалі для посадки ось такі стебла. Якщо би це була осіння посадка, то е, оці зелені пагони з листками, вони би при першому морозі зразу змерзли і цвітіння би було через рік. Е, так, в нас цього року будуть цвісти, в чому ми переконаємося і літом. Лілії цвітуть довго, починаючи з липня, серпня, і цвітуть тривало. При посадці дотримуємося основних правил, садимо в пухкий родючий ґрунт, наш ґрунт вже підготовлений. Цибулинки лілії перед посадкою найкраще замочити в будь-якому фунгіциді на півгодини, просушити і тоді здійснювати посадку. Садити на глибину трьох висот цибулинки, приблизно тут буде на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Приступаємо до посадки. Відстань між рядками має бути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, оскільки в нас тут на клумбі немає дуже багато місця. І я хочу, щоб цього року вони цвіло дуже так рясно і гарно, того садимо трошки вужче. Ось тут ми бачимо дуже довгі стебла і навіть є корінчики, то таку цибулину найкраще посадити трохи глибоко. Взагалі лілію краще садити трохи глибше, тому що це багаторічна рослина, краще буде вкорінятись і рости. Якщо ось така лілія під кутом, і хочете, щоб вона у вас росла рівно, то просто зараз садимо трохи під кутом, а стебло потім вирівняється. Обов'язково, щоб ці корінчики були в ґрунті.
Тепер гладіолуси. Гладіолусів ми маємо ще багато сортів. Кожного сорту я беру по п'ять штучок. Варто на рахунок цибулин гладіолусів зазначити, що розмір десять дванадцять, дванадцять чотирнадцять достатньо, щоб денце, ось ніби така маленька цибулинка виглядає, головне, щоб денце було приблизно як десять копійок. Бо інколи на ринках продають е, такі цибулини дуже великі, то материнські, там нічого немає доброго. Чим більше, тим краще. Тут не той випадок. Головне, отут, щоб було як десять копійок, і буде цього року цвісти повноцінна квітка. Перед посадкою всі лусочки знімаємо, дивимося, чи є вже проросточки. Переважно вже в кожного гладіолуса є проросток. Ось може бути більший, може бути менший. Ось так, найкраще почистити. Зараз я почищу ці всі цибулинки, ми подивимося, чи немає ніяких дефектів. Якщо, бачу, отут в цього сорту може бути якась маленька пліснява, ось посередині, проросток тут великий, здоровий, виросте квітка, от навіть два є проросточки. Замочуємо в будь-якому фунгіциді, може бути топ сім ен, М, Радоміл, Максим, ну все, що маєте, будь-який фунгіцид. Півгодини витримуємо, просушуємо і здійснюємо посадку. Цибулинки гладіолусів садимо на глибину трьох висот цибулин, приблизно сім-десять сантиметрів. І на відстані також приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Я тут буду садити такими більш кубками, не рядами. І буду садити трошки густіше, для того також, щоб вони гарно виглядали. Ось такою шахматкою виглядають вони в лунках. Тепер у нас залишились ще бульби жоржини. Бульби жоржини виглядають ось так. Вони можуть бути більші, можуть бути менші. Специфікою є те, наприклад, кактусові, переважно в них бульби такі і тонші, і менші. Ці великі. Так, ці бульби мають проросток. Ось тут, ось тут. Ця маленька проростка немає, я її спеціально взяла. Подивимося, як вона проросте. Оці кактусові такі тоненькі мають бульбочки, також є проросток. І ось тут. Якщо бульби дуже великі, їх можна поділити. В іншому відео я вже розповідала більш конкретно про поділ і посадку жоржин. Тут варто лише сказати, що садити потрібно на глибину так, щоб коренева шийка, кореневою шийкою догори, щоб вона була на глибину п'ять-шість сантиметрів. Викопуємо велику ямку і садимо.
Посадку гладіолусів, лілій, жоржин завершили. Дивіться інші мої відео, в них я буду ділитися доглядом, а також цвітінням, як вони будуть цвісти. Хто ще не встиг посадити, маєте можливість, погода дозволяє, що до червня місяця можна без проблем висаджувати, щоб потім протягом літа, а жоржини і протягом осені насолоджуватися їхнім цвітінням.